Всім привіт! Давно не записував ніякі відоси, думаю, якраз розібрав генератор. Для когось це буде дуже цікава інформація, я надіюся. Ось такий звичайний китайський генератор. сто сімдесятий, а вибито аж на поршні. Е, якщо у вас генератор вириває ручку з рук, саме перше, з чого би я порадив вам би зняти. Е, ну, я вже скинув головку, а я би вам просто зарадив скинути клапанну кришку. Ось цю. Відкрутити чотири болтика з такої от кришечки скинути і подивитися, чи у вас тут все на місці. Ось як має бути, а ось як в мене було. Це було тріснуте. Так, де то коромисло, щоб показати повну картину. Угу. Ось. А тут тріснув шпилька така. Відломалася, і все, і генератор перестав працювати в один прекрасний момент. Я вже скинув, подивився до клапанів. Е, з випускним клапаном все окей, а от впускний в мене була проблемка. Я його витягнути не міг, він тут розвальцював місце, посадочне місце. Не, воно не покаже. Ну, коротше. Тут прийшлося трошки пильничком збирати, щоб витягнути його. І він вже має виробітку. Ось такий, така проблема. Так що майте на увазі. І трошки вчуся вже робити електросамокати. Це дуже темний ліс для мене. Це тільки початки. Але я надіюся, що я ж теж колись починав мопеди робити. Е, ну, не закінчив ніякі навчальні школи і тому подібне. Все методом навчання, то прочитав, там вивчив. Так що і вам раджу, не дзвоніть, не пишіть, не питайтеся мене, як можна по телефоні поремонтувати. Я можу вас тільки свої відповіді запутати або ще гірше нашкодити. Вам, ви можете розібратися самі тільки коло своєї техніки, що з нею і як з нею. Я не, ну, я не вгадаю по телефоні, типу, і так сам навіть деколи провозять, і я не можу зразу вгадати, ну як вгадати, знайти проблему. Це час, перевірки і тому подібне. Так що вибачайте, не всім можу все допомогти, може комусь щось і напишу, пораджу, але то не завжди вам це допоможе. Так що всім вдалих ремонтів, до наступних відео.